Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших медоносів, хорошої ціни на мед. І все-таки мене дивує червона акація. Вона квітує дуже довго. І бджілки її відвідують. Хоча вона в мене лише одна, я ще трошки насадив там, але це сама, сама красива цвіте, вона дуже довго квітує. Ось уже це вона другий раз квітує, воно вже відквітувало. Це квітує і воно, дивіться, ще лише паростки. Значить, перспективне. Взагалі у нас сьогодні не дуже хороша погодка, але на силу ми дочекалися хороших дощиків. Хороших дощиків, пройшли дощики, змочили хорошо землю. У нас похмуро, але бджілки літають. І дивлюся, вон на акації їх. Акація їх цікавить. Є бджілки на акації. Значить, перспективний медонос, можна його розмножувати. І ще, це вона вже другий раз. <clears throat> Сьогодні, якщо я не помиляюся, вже 7 липня. І вона квітує. І ще буде довго квітувати. Красота нашого яру. І будяки є, і дуже пташки. Клас. На глухій кропиві завжди є бджілки, даже в погану погоду. І в нас тут просто безліч. Собача кропива теж бджілки є. Вона вже тут, сонячна сторона, вона вже майже відквітувала, але все-таки де є. Якщо, о, їх багатенько ще тут. Недалеко від пасіки. Ось ми дивимося. Пасіка не дуже сьогодні в роботі, але гулу такого сильного нема, але літають. Ось дивіться, така. Ой, чуть не впав, слизько. Дивіться, отака, що бджолки роблять. Вони шліфують. Одні говорять, що це вони як захищаються, забирають якийсь запах. Але є, що коли бджолки отак шліфують, це говорить про чистоплотність бджоли. Тут 125 лінія українська степова, що вони так. Хоча найчистоплотніша бджола — це наша українська.
Я завжди собі задаюсь таке питання. Дивишся там, коли дивишся в основному рекорди по меду, там 300 кг з вулика, там 200, 100. Да, звичайно, якщо, як один написав в коментарях, яка б не була бджола, яка б не була майстерність пасічника, якщо нема з чого брати, то і не буде медоносів. Я свою місцевість читаю не обільні медоноси, а середній медонос. І я задаю питання, чи реально в таких умовах, щоб сім'я принесла 100 кг меду. Звичайно, якби кожна сім'я приносила 100 кг меду, то більше, то б це було б взагалі супер. Ну, на пасіці є хороші сім'ї, які приносять багато, є й слабенькі, є такі, що по мінімуму приносять. Але я хочу розглянути дві сім'ї: місцеву і відселекціоновану українську степову. Як вони скільки принесли. Я, звичайно, не важив їх, але порозмишляти, чи реально, щоб вона принесла 100 кг меду. Дивимося першу сім'ю. Ось ця сім'я завжди вона в ролику. Це сімейна, кажу, не сімейна, а місцева. Хорошо працює, навіть зараз дивлюся, приходять бджолки з пилком. Ця сім'я на даний момент займає два корпуси Дадана і два магазини. Що вона мені принесла в цьому році? Якщо б я сказав, що своїм місцевим пасічникам, що у нас, що бджоли можуть принести 50-70 кг з вулика, з мене би просто посміялися. У нас багатенько бджіл, у нас в основному всі займаються, продають пакетами. Але ця сім'я принесла 9 чи 8 рамок ріпака і 8 рамок магазинних. Акації принесла теж 9 і 9 рамок магазинних. Зараз на даний момент магазин повний один, повний дадан. І вже я дивився недавно, добивають ще один магазин. По меду я не знаю, скільки це буде в кілограмах, але багатенько. І ось такий в мене є вид вуликів. Бачимо, що бджолки активно носять пилок. Значить, маточка працює, сім'я в робочому стані.
Це гніздо на 10 рамок Дадан і зверху 3 магазини. Звичайно, 3 магазини, як для такої сім'ї, в мене це маловато. Приходиться часто відкачувати. Відкачали ми 2,5 ріпака. Так само 2,5 відкачали акації, це вже 5 магазинів. Чому 2,5? Тому що забрав я рішоточку, бо я замітив, що там, де є рішотка, там маловато, менше меду, чим де без рішотки. Матка заходить, там 3-4 рамочки засіває і, я думаю, нічого страшного. Вона на даний момент вже принесла 5 магазинів. І я дивився, вже крайній верхній магазин вже майже залитий. Вже треба, ще він не печатаний, але треба відкачувати його. Вже на даний момент 5 магазинів вона принесла. І хай буде не 3, бо я не знаю, не розбирав, скільки матка засіяла. Хай буде 2. Уже на даний момент вона принесла 7 магазинів. І ще хай вона мені принесе 2,5, може й 3 принесе соняшнику. То ця сім'я 10 магазинів. І можна порахувати, скільки меду може принести одна сім'я під час середнього підтримуючого взятка. Бо таких бурних, таких, ну є в нас різнотрав'я, там соняшнику. В цьому році соняшнику маловато, в того року було багатенько, супер. Ну, ще побачимо, скільки вона соняшнику привезе. І можна сказати, що сім'я така принесла майже до 100 кг меду. Звичайно, є ось теж сім'я непогана, вона принесла вже, я відкачав 3 рута від неї. Теж непогано, але тут стоїть рішотка. Та сім'я слабша, вона принесла лише 2 чи 3 магазинчики взагалі, то відводочок далі. Та сім'я теж принесла 2 рута і магазин. Не всі так працюють, звісно, якби всі такі сім'ї були, то це було б взагалі супер. Але я думаю, що в наших, от після дощику піднявся, зійшло сонечко, бджолки починають оживати. Прямо на пасіці працюють на глухій кропиві. Дивіться, скільки. Я не кошу на пасіці, кошу тільки раз у рік осінню. Я спеціально накидаю медоноси глуху кропиву. Глуха кропива сама замножується, а собачу треба розсівати. І я завжди саджу, стараюся, вже не саджу, бо немає часу. Раніше засаджував полин на пасіці. У мене раніше була вся пасіка в полинові. Тільки отак, щоб було доступ до льотків. І все, доступ є. Бджолки працюють.
Так що, друзі, українська степова може принести до 100 кг меду. І так само може принести і наша місцева. Я думаю, що якщо помаленьку зайнятися селекцією місцевою, відбирати кращі, кращі, і вона буде найкраща бджола. Добре, всім мирного неба і хай вам всім щастить. До побачення.